Деметрій Дімопулос грек. Події відбуваються в 2023 році. Деметрій Дімопулос живе в місті Паралія, володіє готелем на 4 номера, які здає в оренду через букінг. Деметрій вирішує піти в гори на 5 днів і замовляє собі компас через інтернет-сайт. Отримавши на пошту компас, такий самий, як і у Марко, Деметрій спочатку не надає цьому великого значення. Він пакує свої речі для походу, не підозрюючи, що цей компас може змінити його життя. Як і Марко, Деметрій випадково активує одну з кнопок на компасі під час подорожі. Коли Деметрій натискає одну з кнопок на компасі, перед ним несподівано відкривається портал. Він виглядає як мерехтливі двері, крізь які видніється яскраве тропічне небо та пальми. Вражений і заінтригований, Деметрій наважується зробити крок у цей портал. Після переходу він опиняється на острові Куба 1949 року. У 1949 році на Кубі активно будувалися готелі, особливо в Гавані. Це був період інтенсивного розвитку туристичної інфраструктури, коли Куба стала популярним місцем відпочинку для американських туристів і багатіїв. Готелі, казино, нічні клуби та інші розважальні заклади з'являлися в цей час у великій кількості завдяки значним інвестиціям американських бізнесменів і мафії. Деметрій, не маючи грошей 1949 року, продає свій годинник за 2000 американських доларів. Деметрій знаходить комфортне житло в готелі, де він може розслабитися і відпочити після прибуття. Візит до бару. Вечором Деметрій вирушає до популярного місцевого бару, щоб зануритися в атмосферу Куби того часу, насолодитися музикою і розважитися. Він замовляє кілька напоїв, що додають йому настрою. Після кількох напоїв Деметрій починає напиватися. У нього підвищується настрій, він стає розкутим і безтурботним. Під час вечірки Деметрій забуває про компас, який він залишає на стільниці бару. Після кількох годин веселощів і п'янки він покидає бар, не згадуючи про свій важливий предмет. На наступний ранок, прокинувшись у своєму новому житлі, Деметрій згадує про компас і розуміє, що залишив його в барі. Деметрій повертається до бару, але компас вже може бути в руках когось іншого. Він запитує бармена і перевіряє можливі місця, де компас міг залишитися. Деметрій не знаходить компас. Це розчаровує його, і він змушений зіткнутися з наслідками втрати важливого предмета. Ціни на Кубі у 1949 році: обід в недорогому ресторані – близько 1-2 доларів, кава – приблизно 35 центів, 50 центів долара, ночівля в готелі середнього класу – близько 50 доларів за ніч, поїздка на таксі – близько 1-2 доларів за коротку поїздку. Далі Деметрій якийсь час живе спокійне життя, купається в океані, загорає, ходить у кафе.
Деметрій часто відвідує місцеві кафе і бари, де знайомиться з місцевими жителями. Один з вечорів Деметрій випадково сідає за той самий стіл в барі Флорідіта, де сидять певні чоловіки. Спочатку між ними виникає напруга, але завдяки доброму настрою і відвертій розмові він починає спілкуватися з мафіозі Гаспаре Аєло. Що буде, якщо Деметрій розкаже Гаспаре Аєло про те, що він володіє деякими знаннями? І якщо Гаспаре Аєло вирішить, що знання Деметрія можуть бути корисними для його справ, він може запропонувати йому різні ресурси або захист. Деметрій переконує Гаспаре, привівши йому певні аргументи. Деметрій розповідає Гаспаре, що у майбутньому будуть комп'ютери. Перспективна галузь, розгін машин буде сягати 100 кілометрів за 3 секунди, що через 10 років буде переворот на Кубі, що казино будуть приносити колосальні гроші до певного часу. Взамін Деметрій Дімопулос у мафіозі Гаспаре Аєлло просить зробити документи для переїзду в Сполучені Штати Америки.